Який підхід у нас до замовників, до клієнтів? Зараз розкажемо менеджер. Побачив ось таке от замовлення, зібране з декількох позицій, декількох брендів: Omnires, Imex і Grohe. Кажу: "Дім, а що така солянка?" А Діма, знаєте, що мені каже? Що Діма каже?
Дивіться, тут виходить комплект зібраний в одному дизайні. Це щоб було приблизно однаково по ручці і по виливу. Там стіком іде у нас самолієчка ручна на душ і все решта. Підбиралося з двох виробників за рахунок того, що ми вибрали трошки дешевший гігієнічний душ. Він буде ідентичний дизайн по кольору. Тут два кольори. Тут колір збройної сталі і колір нікель. Самі такі класні кольори зараз в сантехніці. Тому так вийшло дешевше по клієнтові і теж в два етапи закриваємо. Більшість частин внутрішня і зовнішня, і приїде ще зовнішня чуть пізніше одразу з виробництва.
Хочеться процитувати Добкіна і Кернеса. Тебе ніхто денег не дасть.
Класні частини.
Друзі, ми працюємо індивідуально по кожному замовленні. Кожен об'єкт — це у нас окремий проект. І як потрібно буде, так і зробимо. Ми завжди дослуховуємося до тих переваг, які для вас важливі. Для когось це ціна, для когось дотримання там загального стилю, для когось це все в комплексі. Шукаємо для вас тільки найкраще рішення, пропонуємо для ваших об'єктів. Чекаємо вас.